ТЦКшники, а?
Да,
Молодці. Герої, бля.
да.
І що?
А ти був?
А тебе це гребе?
Найкращий автопарфум в Україні.
ТЦК нормально не служить.
Та, А я після поранення вернувся сюди, блін, і мене назад не пускали.
Приватної компанії. Нормальні, нормальні люди не служать.
Ти був?
Я був і в Бахмуті я був, і в Ізюмі був.
Ні, нормальні люди служать.
Нормальні люди в ТЦК приватній фірмі не служать.
Це не приватно.
Це приватна фірма, у мене документи є.
ТЦК підпорядковується
Це незаконне збройне формування, на яке відкривали ми кримінальні справи, виграли суди. Якщо ти військовий, то май совість і не служи собакам. ТЦК не відноситься до Збройних сил України. Не розказуй мені казки, що ТЦК відноситься до Збройних сил України.
Немає Збройних сил України?
Це незаконне бандоформування, яке не має. Конституційний суд ухвалу читали?
Ну, яку? Ну, відкрийте нам, будь ласка.
Ну, от і відкривайте, от і відкривайте, читайте.
Відкрийте. Ні, відкрийте, давайте.
Для мене ті, хто служить для ТЦК, для приватної військової компанії, це не громадяни України.
Приватний, Зачекай, дивись. А, не громадяни.
Ні, це злочинці.
Тоді що я тут роблю? Я після поранення маю тут ходить, блядь.
Ти не повинен служити приватній частній компанії. А якщо тобі зараз дадуть автомат і сказати стріляти, що заганяти людей на фронт.
Це наказ. Буде наказ, буду стріляти.
А, то такі буде наказ, і ти будеш стріляти по громадянах України.
Я виконую накази.
По громадянах України ніхто стріляти не буде.
А 53 статтю цього військового кодексу не виконуєте, не? А 60-й злочинний наказ ви виконуєте. Дуже цікаво.
Якщо, ну,
Ви є учасниками злочинного процесу. Ви злочинці.
В чому?
Тому що ви служите приватній військовій компанії.
А чим вона приватна, якщо вона підпорядковується військ...
Якщо вона не підпорядковується з 2008 року, це приватне формування.
Найкращий автопарфум в Україні.
Хлопці, читайте Конституцію, читайте закон. 60 стаття ніхто не відміняв.
Конституцію і закон всі читають.
Злочинні закази я не збираюся виконувати. І ваші в тому числі.
Ні, дивіться, а які злочинні накази? В чому полягає злочинний наказ?
Ви не зараз, якщо ви учасники Збройних сил, перепрошую, ТЦК, а не є представниками Збройних сил України, ви не маєте права і жодного права, не конституційного, не питати, не запрошувати, не перевіряти, чи я служу у сраному ТЦК, чи я маю до нього якесь відношення.
Ні.
Я не буду служити уродам ТЦКшним. Я хочу, щоб ви включили розум і мозок, і читали Конституцію, і читали те, що вам дадуть підписувати.
То дивіться, Конституцію.
Ви злочинна бандота, згідно статті 260 Кримінального кодексу України. Ще раз, бацюн, до мене прийдеш із своїми засранцями з автоматами, я цей автомат засуну їм в дишну.